Намиста бісер візерунком складаю вдень та в тиху ніч. І з кожним рухом маю думку, що пригощу солодким трунком, світитиме, як безліч свіч. Шовкові встелю простирадла і музику ввімкну з роману снів. Відкритою залишиться фіранка, вона сповістить нині зранку, як тепло ти мене зогрів, як цілував моє волосся, мотивом струн щемливих вів. Таким все гарним нам здалося і зазвучали вдвоголосся. То скільки ще чекати днів? Намисто сплетова дов'яжу, щоб вогник потягу жеврів. Міцно закріплю я прикрасу, мене відвідаєш одразу. Ти станеш явним, не зі снів.